Значить, на сьогоднішній день є 7 методик обрахунку збитків довкіллю від російської агресії. Ці всі методики ми запросили крутих фахівців, наприклад, доктора біологічних наук Сергія Панченка, економістів, Галя Левіна, яка сьогодні була юридичний блок, представляла. І на Prometheus, да, підніміть руки, хто знає, що таке Prometheus, всі знають. Значить, якщо ви заб'єте в Гуглі або там на Prometheus оцінка шкоди довкіллю від російської агресії, оцінка шкоди довкіллю від російської агресії, ви потрапите на цей курс. Частина людей тут уже, от підніміть руки, хто вже пройшов цей курс, от є люди. Але він, по-моєму, все ще відкритий. Єдине, що там ті завдання тестові, які ви виконаєте, ви їх зможете виконати, але не прийде вже наш викладач і не допоможе вам зрозуміти, якщо там була якась помилка або потрібна консультація. Курс працює, все ще можна отримати, по-моєму, сертифікат, він автоматично генерується. Уже ні. Ну, тим не менше, ці всі методики, як їх застосовувати, там є. Але ці методики, вони застосовані на старих радянських методиках і на принципі гранично допустимих концентрацій. Тобто, як працює радянський принцип? От є якась кількість речовини тут в повітрі розпилена, от до цього рівня шкоди немає. А от там на 1 міліграм більше гранична концентрація вже досягнута або перевищена, вже шкода. Ну, це трошки маразматично, але так це працює. В світі є інший підхід, тобто там оцінюється недоотримання екологічних послуг, про які говорилося сьогодні неодноразово і згадувалося, про кошти, які потрібні на відновлення екосистем, і про кошти, які необхідні для очищення екосистем, наприклад, від нафтового забруднення. Це страшенно дорого. Тим не менше, ці цифри, от ці 2,5 трильйони, от нараховані за старими методиками. І поки немає нових, це все одно в роботі з поширення інформації про ці злочини російські, вони важливі. Але методики нові треба напрацьовувати, і вони більше би нам дали би більші цифри. От ті цифри, які наводив пан Максим по Каховській, по підриву Каховської ГЕС, група міжнародних експертів, яка проводила швидку оцінку збитків довкіллю, то вони працювали за міжнародними методиками. І от там з 11,2 мільярдів збитків 6,4 мільярди збитків довкіллю – це збитки лише заповідним установам і лісам. От тільки ці два види збитків. Тобто взяли ліси, заповідні установи, порахували, вийшло 6,4 мільярди. Якщо деталізувати, звичайно, там дійсно будуть просто величезні цифри. Питали, як же ж їх отримати. Ну, дійсно, або Росія скаже, да, ми гади, сволочі, винні, ми вам все віддамо, скільки вам там треба, зараз ми тут нафти напродаємо, ми вам все повернемо. Це один варіант. Другий варіант, ми перемагаємо Росію за допомогою наших союзників, вона підписує акт про капітуляцію, так як це було там в кейсі Кувейт, Ірак, і тоді куди їм діватися, от це буде частина умов капітуляції. Ну і є ще заморожені активи, які потихеньку тануть, їх там, кажуть, то 300 мільярдів, то 200 вже мільярдів, і багато ще інших статей, на які хотілося б витратити, найперше просто на озброєння, щоб добити цю гадину витратити. Про це багато-багато говорять, але поки що бояться віддавати, от тільки-тільки відсотки з цих активів нарешті нам збираються віддати. Тобто, припустимо, все-таки другий там, або там перший варіант, да? Створюється комісія, і тоді ми дивимося, наприклад, Ірак, Кувейт. Там було подано величезні суми екологічних збитків. Наші колеги з екології права людини досліджували це. Є дослідження на їхньому сайті, якщо ви пориєтесь, ви його знайдете. Коротко переказую, що подавали ці позови 10 країн, тобто всі, які там в цьому радіусі знаходяться, і Сирія подавала, і Саудівські, і Емірати, Саудити подавали, Єгипет подавав, всі, хто там хоч якимось чином. Але, як уже казала, по-моєму, Галина сьогодні, була відшкодована незначна частина, тому що не змогли довести ті країни, які подавали, що дійсно ці збитки мали місце. Для того, щоб сказати, що ця екосистема постраждала, то треба надати дані про те, яка вона була до катастрофи. У нас таких даних по багатьом системам просто немає. По річкам, слава Богу, там, поки був заступником міністра господі, Підкажи. Да, Михайло Хорєв, от, який зараз викладає знову ж таки в Києво-Могилянській академії. От вона збирає кращі кадри, міністерство не захотіло далі з ним чомусь працювати. І він відповідав, він був перед цим ще заступником, а потім виконуючим обов'язки голови Держводагентства, він фахівець по водним ресурсам, по воді, ну, фантастичний. І встигли зробити скринінг, але це не зовсім там моніторинг, але все-таки це набір якихось даних, зробити певні дослідження по Дніпру, по Сіверському Донцю, але багатьох даних немає. Ну, тим не менше, якісь дані є в Інституті гідробіології, який очолює академік Афанасьєв, по каскаду водосховищ. Тобто навряд чи ми отримаємо все або порахуємо все, але принаймні частина якихось даних є, і можна ці порівняння робити. Ці товариші, які подавали, і 30 років комісія це все рахувала, вони не змогли довести, що збитки саме такі. І ці позови були відхилені. Що вдалося, дійсно, Галя казала. От, наприклад, після того, як там палили ці свердловини, викиди нафти і так далі, дослідження проводилися, моніторинг там затоки, в якій це все відбувалося. І там люди збирали все, ну, умовно кажучи, до трамвайного талончика. От скільки на бензин, на зарплати співробітникам, на амортизацію там цих катерів, автомобілів, там довелося, якщо закупити якесь, ну, закупівлю обладнання, ні, використання обладнання. І оце все вони рахували, і оці суми, да, їм повернули. Там десь 750 тисяч, там десь навіть там 100 тисяч і так далі. Це складний процес. Просто я це все розказую, що поки що от, якби крайня в цьому всьому питанні Державна екологічна інспекція, яка настільки завантажена, що не змогла прийти. Але я надзвичайно поважаю їхню роботу, особливо в цій частині. От ми їздили, присутні тут і пан Максим, і пан Віктор Карамушка, під Калинівку, це Київська область. Там в березні 22-го року бахнули туди ракетою росіяни, там згоріла величезна кількість нафти. І ми бачили і цю техніку, яка горіла, і там плавився метал, просто калюжі розплавленого металу. Ну, це все дуже наочно, там все це видно. От. Державна екологічна інспекція туди приїхала відразу, як стало це можливо. Тобто, поки туди долітала ствольна артилерія, вони туди не могли виїхати. Це було ризиковано, коли росіян, ну і навіть коли ще гради там долітали, росіян відігнала на трошки більшу відстань, вони без всякого спонукання туди приїхали, взяли проби, Провели дослідження. Ця нафта потекла в найближчий ставочок, який далі впадає в річку одну, та впадає в Ірпінь, Ірпінь впадає в Дніпро і так далі. Вони взяли ці проби води, проби ґрунту, потім вони там через рік приїхали, потім через півтора роки, тобто вони це все відстежують. Але є ще одна така неприємна, чесно сказати, річ. Значить, лабораторії Державної екологічної інспекції не мають міжнародних сертифікатів. Зрозуміло, що якщо ми хочемо звертатися в якісь міжнародні органи за відшкодуванням, то такі сертифікати мають бути. Чи є у нас взагалі лабораторії? Ми після нашого семінару в Яремче рік тому, де ми більш широко розглядали всі ці питання, сьогодні ми концентруємося на заповідних переважно територіях. Вот. І ми зрозуміли, що особливо представники громад нас почали питати, що, як, де. Якщо кажуть, а от ми захочемо самі проаналізувати, що нам робити? Тому ми полізли самі в інтернет, сіли на телефони, от, з Оленою в першу чергу, і ми напрацювали базу даних цих лабораторій. Вони є у нас, причому їх достатньо велика кількість. Вони Держспоживслужба, одна така гілка, Метртестстандарт, друга гілка, і там ще є частина приватних. Але вони всі називаються, хоч там слово державний, насправді вони це державні підприємства, це комерційні. За це треба платити гроші. Там від $200 до $1000, як нам розповідала на одному з семінарів, де теж пан Віктор був присутній, Оксана Самкова, представниця лабораторії НУБІП. Це дуже дорогі дослідження. Треба шукати або кошти, якщо десь замовляють на стороні, або треба сертифікувати лабораторію Державної екологічної інспекції. Це теж непростий і теж недешевий процес. От я це все розказую, щоб ви розуміли, наскільки непрості задачі. Не просто там, от, дивіться, от вони тут нам все розорили, хай відшкодують. Це все треба доводити. От. Ще два слова скажу про те, чому ми зосередилися на цьому семінарі саме на заповідних територіях. Ну, ми впевнено крокуємо в ЄС, переговори там якимось чином уже начебто почалися. Європейський Союз має високі стандарти по площі, по якості заповідних територій. Зараз там ухвалюється закон про відновлення довкілля, про те, що має бути не менше 15% або смарагдова мережа, або там більш класичні території, там національні парки, або якісь іще, відновлення річок в великих кількостях, відновлення там інших територій, морських територій. От. У нас поки що цих територій ще багато, їх треба просто зберігати. Ну, цю думку важко доноситься до керівництва нашої держави, що дешевше і простіше зберегти, ніж потім відновлювати за мільярди. Тому нам важливо, по-перше, зберегти те, що є, наші заповідні території, а там, де вони пошкоджені або загрожені війною, нам треба про це знати, розуміти, що там відбувається, доносити це знов-таки до наших міжнародних партнерів, отримувати необхідну допомогу і знову ще раз, підкреслюю, доводити на цих прикладах, що Росія сволоч, заслуговує покарання, а ми заслуговуємо на те, щоб нам надали якомога більше зброї, і щоб ми відбилися і зберегли ці безцінні території.